Четвертий трамвай відновив свій звичний маршрут. З четверга електротранспорт їздить без змін з вулиці Замарстинівської і до кінцевої зупинки на вулиці Мушака. Так само за маршрутом курсує і трамвай під номером 5, адже усі ремонтні роботи на перехресті вулиць Липинського Замарстинівська вже завершили. Виконували роботи майже місяць. На цей час четвірка не їздила взагалі. Рух п'ятого трамвая змінили. Тепер на маршруті повністю замінили трамвайні колії. А з п'ятниці не їздитиме звичним маршрутом трамвай номер 2. Двійка рухатиметься інакше, адже на ремонт закриють частину вулиці Коновальця.
Будуть проводитися роботи аварійні по вулиці Чупринки, значить, так само будуть відновлювати трамвайну колію, заміну робити, так само контактну мережу будуть замінювати. І коли вони відкриють, ну, ще не знаємо, до завершення робіт. Значить, з завтрашнього дня другий трамвайний маршрут планують пустити з вулиці Пасічна через центр міста і до залізничного вокзалу.
Наразі на відновлені лінії випустили ще не всю техніку. До кінця тижня випробовуватимуть, як вагони їздитимуть новими коліями.